На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Російські війська обстріляли Херсон. Знову ударили по центральному району міста із тимчасово окупованого лівого берега. Поранений 56-річний чоловік, його госпіталізували, а на момент ворожої атаки травмований був на вулиці. П'ятеро людей загинули і ще двоє поранені. Росіяни обстріляли Бахмутський та Покровський райони Донецької області. Вранці вдарили по Торецьку та селищу Північне, гатили по житлових будинках. У Авдіївці ворожий снаряд також поцілив по оселі мирних жителів. Крім того, загарбники атакували Костянтинівку. Українські воїни відійшли на околиці Мар'їнки на Донеччині. Про це сказав головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. За його словами, ситуація у місті така, як була у Бахмуті. Росіяни повністю зруйнували Мар'їнку. Валерій Залужний наголосив, нам важливий кожен шматок української землі, але життя бійців цінніше. Головнокомандувач вважає, що нічого резонансного у тому, що українські воїни відійшли на околиці Мар'їнки, немає. Він додав, що на сьогодні наші війська іще перебувають у північній частині міста. Знищений екіпаж та пошкоджена портова інфраструктура. Речник повітряних сил Юрій Ігнат розповів про наслідки удару по великому десантному кораблю Чорноморського флоту «Новочеркаськ». Спікер не виключає, що у результаті атаки також могли бути пошкоджені судна, що розташовані біля Новочеркаська.
З'явилось фото, там скелет один залишився, от, власне, від цього корабля, обгоріло все фактично вщент. Ну, після такого вибуху зрозуміло, що не лише сам корабель повністю знищений, ну, можливо, ще якась портова інфраструктура, можливо, якісь судна забезпечення, які були поруч, ну, можливо, і неможливо, а точно екіпаж корабля, який знаходився поруч.
Після знищення російських літаків на Херсонському напрямку ворог припинив терор мирного населення керованими авіабомбами, натомість почав масово застосовувати FPV-дрони. Про це повідомила очільниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Понад 100 разів безпілотниками атакували мешканців Херсонщини та Миколаївщини, які мешкають навпроти тимчасово окупованої Кінбурнської коси. Крім того, понад 200 разів по району вдарили дронами із уламковими боєприпасами. Пріоритет ворога – не військові цілі, житлові будинки, крамниці, поліцейські машини та карети швидкої, лікарні і навчальні заклади.
До населення всіх цих регіонів ще раз звертаюся пам'ятати про небезпеку з повітря. Ось цей місяць було декілька уражень безпосередньо таким способом мирних мешканців, які на подвір'ї свого будинку або біля магазину потерпали від розриву осколкової гранати.
Повернувся із полону і далі наближає перемогу на передовій. Це про добровольця, захисника Маріуполя, бійця 56-ї окремої мотопіхотної бригади із позивним «Мисливець». Свою історію він розповів нашим репортерам.
Кремезний чоловік з чорносивою бородою, Андрій на псевдомисливець. Дивлячись у його спокійні очі, важко уявити, які випробування випали на долю військового. Андрій добровольцем став на захист України у 2014-му. Повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі зі своєю 56-ю бригадою.
Я прийшов і сказав: хлопці, я йду на саме перед, хто зі мною? І ті, хто мене знали, хлопці, там, офіцери, все, вони встали, там ті 20 чоловік, вони встали і пішли зі мною. От, зробили так старшим групи, так можна сказати, обрали. У нас два рази брали в коло. З полка Азов хлопці допомагали нам вирватися, вирвались нарешті. При цьому поклали добре і ворога, і техніку їх попалили добре.
Витримували до 10 штурмів на день. Ворог переважав у кількості, тож доводилось вдаватись до хитрощів, згадує армієць.
З розбитого БТР знайшли, зняли по пулемети, просто поробили там на такі тачанки собі поробили. <laughs> Один в руках бігали, там за провод тримаючи, гаечним ключом нажимаю, тобто, і працювали. Вони стріляли куди попало, куди попало. Але вони чули, що тут працює техніка. І чучели робили, виставляли наперед чучел, вони з чучелами у нас 12 годин вони з чучелами воювали.
Оборону у надважких умовах тримали 45 днів, часто без води та їжі.
Десь хтось знайшов пачку пельменів, пам'ятаю, і Рома там, у нас був хлопак такий, зараз в полоні. І Рома так <laughs> зготував на 20 чоловік, щоб було ту пачку пельменів, потрошки там по стаканчику такому, по крошечки. І ми так нібито і попили, нібито і поїли.
Андрій не втомлюється розповідати про своїх побратимів, кожен з яких для нього герой.
Чеченці почали підходити до нас. У нас дуже довгий бій був з ними, десь біля 5 годин ми з ними так от бодались, так можна сказати. От, і часу, щоб там набивати собі набої, то у нас не було. Два хлопці, вони просто брали, прибігали, брали у нас зброю, брали у нас на магазини пусті, набивали і знову били. І отак 5 годин.
Зрештою відійшли на завод і готувалися до свого останнього бою.
Я розумів, і хлопці розуміли, що це наш останній день. Але молодці хлопці, всі такі духом сильні. Кажу, хлопці, ну що, останній раз, але покажемо, що таке українці, щоб у них і не раз починався. Така <laughs> прислов'я українець, у них і не раз починався.
У той день Андрій з побратимами потрапив у полон, де провів рік і 2 місяці. Після обміну знову повернувся в стрій. Каже, що у 97-му на строковій службі склав присягу Україні та не може її зрадити.
Працюємо на перемогу, скажімо так. Працюємо на перемогу. Ми маємо надію, що перемога вона вже не за горами.
Анастасія Дашко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
У Дніпрі поліція затримала чоловіка, який погрожував підірвати гранату. У цей час у будинку разом із зловмисником перебували діти 2 та 4 років. Правоохоронці допомогли малечі вибратися із будівлі через вікно, а згодом спецпризначенці роззброїли чоловіка. У ході обшуків слідчі вилучили іще 4 бойові гранати. Новорічна казка для дітей. Подарувати тепло і настрій кожній дитині. Новорічна акція «Рінат Ахметов дітям» – це добра традиція, яка має вже понад 20-річну історію. У рамках акції подарунки та привітання отримали понад 1 мільйон дітей з усієї України. Цього разу акція відбулася у Вінниці. Це свято для дітей-переселенців. Організатори кажуть, що попри трагічні історії війни дітям потрібне свято, новорічна атмосфера та віра у диво.
Посмішка дітей і радість – всеукраїнська новорічна акція «Рінат Ахметов дітям» несе свято малечі, у якої його відібрали через війну. Фонд відвідує дитячі будинки сімейного типу, інтернати та дітей-переселенців із Донеччини, Маріуполя та інших міст. Діти від свята у захваті.
Дуже сподобався бульбашкове шоу, квести, Святий Миколай, все сподобалося. Я мрію про те, щоб закінчилась війна.
Така підтримка дуже важлива, кажуть батьки дітей-переселенців, адже після втрати житла у рідному місті часто переживають складні часи.
Кожен новий рік без Маріуполя, ну це просто сльози на очах. Все залишилося там. І от від самого початку нас підтримував фонд Ріната Ахметова. Це і подаруночки якісь, і якісь свята для нас влаштовують. Це дуже приємно і це, звісно, допомога. Може, в мирні часи це так і не відчувалося, хоча фонд вже це був і раніше. Ну зараз це дуже важливо, коли ми такі розгублені і просто на роздоріжжі якомусь. Це і подаруночки діткам якісь такі маленькі, і свята влаштовують, і дітки наші, ну дуже-дуже так, от, знаєте, їх докупки зібрали, і вони як от, частинка Маріуполя, ви знаєте, це дуже важливо.
Відчуття турботи дуже важливі для дітей у такий складний час, каже психолог пані Галина, яка працює у центрі «Я Маріуполь».
Я працюю в центрі «Я Маріуполь» психологом вже понад рік від фонду Ріната Ахметова. Ми надаємо допомогу психологічну всім переселенцям з міста Маріуполь. І вважаю, що дуже важливо проводити саме такі свята для дітей, тому що це повертає їм відчуття дива, це повертає їм відчуття щастя. Це дозволяє ще раз переконатися, що гучно – це весело, а не страшно. І це дуже круто, тому що вони всі запальні, вони всі в такому прекрасному піднесеному настрої.
Новорічна акція та проєкти фонду надають дітям підтримку, надію на диво, навчають, мотивують, дарують віру у мирне, щасливе майбутнє.
Ми з Маріуполя та приїхали зі своєї квартири.
Мені трохи не вистачає нашої ялинки, яка світилася, нам давала посмішку.
Мені дуже сподобалось. Ну, дуже були такі яскраві в них костюми у Святого Миколая і в Ангелочка. І самі ігри були дуже веселі.
Свято, яке несе дітям фонд, завжди сповнено щасливими посмішками та подарунками, тож залишає по собі теплі і добрі спогади.
Нас тепло прийняла Вінницька громада. І наразі тут перебуває у нас на обліку в нашому хабі біля 3000 маріупольців, з них 500 дітей. Ми розуміємо, що діти – це дуже вразлива категорія наших переселенців, наших маріупольців, тому такі свята – це одне з головних завдань, яке ми виконуємо. І фонд Ріната Ахметова сьогодні подарував нам справжнє свято і батькам, і нам, і, звісно, нашим дітям. Ви бачили, як світилися їх очі.
Проєкти фонду для дітей і підлітків також дають нові, цікаві, корисні знання і поради щодо пошуку мотивації до саморозвитку, допомагають віднайти професію своєї мрії, розвинути впевненість у собі.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації обов'язково знайдете у телеграмі прямого каналу. Тож заходьте і підписуйтесь, щоб читати новини першими. І, звісно, відстежуйте наш YouTube. Там постійно виходять свіжі огляди і блоги, а також інтерв'ю з гостями щодо найактуальніших тем і питань. Власне, щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з прямим.